Мене звати Даріна, я народилася і живу у Херсоні. Я живу у Херсоні зі своєю сім'єю, мама, тато, я та мій папушка Жужа. Ще в мене є рідний брат, але він живе не з нами, він живе у Києві. Але ми часто їздимо до нього в гості.
Ну, от такими
Що мене дратує? Мене дратує якісь неприємні звуки, по типу виделка по склу чи типу типу ти щось.
балакучі мають можливості, бажання, а для них це все зробили. Для дітей, які навчаються за, ну, так, знаєте. Уявіть собі, як матерям зараз.
Що я люблю? Малювати люблю та люблю ще й кататися на роликах. Що я не люблю? Я не люблю свою алергію на котів. Я б хотіла б собі кота, але б не можу собі його взяти, купити, тому що в мене алергія. Я ще не люблю вставати рано, по типу о п'ятій чи шостій годині ранку, хоча я встаю о дев'ятій чи о десятій.
Я люблю свої хобі. Танці, скалолазіння. Потім мене ще дратує, коли багато інформації в один час. Це дуже складно запам'ятати, тому що їх дуже багато. Я ніколи не запам'ятовую це. Що мене робить щасливою? Мене робить щасливою родина, звісно, друзі, мій папушка та природа. Я люблю десь у лісі побути, біля озера, це мене заспокоює та робить щасливою. Потім я хочу багато грошей, дуже багато грошей, тому що це може дозволити абсолютно все. Це прикольно теж. Я хочу, коли виросту, я хочу подорожувати, багато подорожувати, тому що ти будеш постійно бачити нову картинку. Ну, це прикольно. Потім я хочу навчитися малювати. Ну, по типу, я вмію малювати, але не прям вау, <laughs> тому хочу. Потім я хочу, напевно, собаку. Я хочу прокинутися завтра, тому що побачу своїх друзів. Ми будемо разом розважатися та веселитися. Я піду на танці, я піду на тренування з скалолазіння, я буду на уроках, може, дізнаюся щось нове. Потім, чому я не хочу вмирати? Тому що новий день – це нові можливості. Ти можеш навчитися чомусь новому, можеш зробити якесь відкриття. І, ну, новий день, і тому я не хочу вмирати. Потім, які в мене плани на майбутнє? Якщо чесно, в мене зараз немає ніяких планів, я просто вчусь, розважаюсь. Але я планую, напевно, закінчити усі одинадцяті класи та на когось поступати, я ще не знаю.